Вследствие того, что финансовые планы четко очерчены, сроки, ответственность по финансовым планам, действующим законодательством, поэтому для того, чтобы не было у нас вопросов в 2017 году, когда мы их утвердим, хотелось бы еще раз вернуться к ответственности по составлению финансовых планов. И чтобы потом, когда в 2017 году мы взяли и проанализировали показатели финансовых планов, І вашої офіційної фінансової відчутності не було вашего, що хтось не понял, не знав, не дочитав за несвоєчасні подання на розгляд, погодження, затвердження річного фінплану та звіту до його виконання, проведення видатків, не передбачених затвердженням фінплану, посадові особи підприємства несуть дисциплінарну відповідальність в установленому порядку. А ми як орган, уповноважений управляти майном, Ми можемо тільки в числовому і кількісному вираженні количественном ефективно ви управляєте вы управляете не ефективно. і знайти, підказати варіанти і пути повищення ефективності використання комунального імущества.